Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Ми продовжуємо вивчати велику тему розчини у курсі 9 класу. Сьогоднішня тема уроку – кристалогідрати. І одразу ми почнемо з визначення, що таке кристалогідрати. Давайте разом запишемо. Кристалогідрати – це нестійкі кристалічні речовини, що складаються із солі і кристалізаційної води в певному стехіометричному співвідношенні. Подивимося на написану формулу. Прочитаю її. Магній СО4. Що ж цю формулу відносить, як саме вона відноситься до кристалогідратів? Ну, звісно, перед нами ще не формула кристалогідрату, а формула середньої солі, яку ми назвемо так. Магній сульфат. Це безводна сіль. Якщо б ми допишемо цю формулу таким чином, поставимо посередині точку, коефіцієнт 7, H2O, то у формулі кристалогідрату з'являється 7 молекул води. Це і є кристалізаційна вода в складі кристалогідрату. Як же назвати цю сполуку кристалогідрат? Ну, по-перше, у кожної сполуки є своя історична назва. І ця сполука називається гірка сіль. Її багато століть використовували у медицині. Різні способи, але найбільше як послаблювальний засіб. Як же ж назвати її, користуючись правилами номенклатури? Якщо б ми з вами називали цю сіль декілька десятків років тому, то ми б назвали її досить зрозумілою назвою. Семиводний магній сульфат. Ну а тепер прийнято інакше. Через додачу число 7 означає гепта, H2O словом гідрат. Отже, оце у нас 7. Гідрат означає вода. Ну і далі, звісно, назва самої середньої солі – магній сульфат. Що означає співвідношення стехіометричне, як сказано у визначенні? Це означає, що на одну молекулу солі магній сульфату приходиться 7 молекул води. Отже, ви побачили, що формули кристалогідратів виглядають досить незвично. Читається формула, зображена на дошці, кальцій СО4 на 2H2O. Звісно, коли доведеться розв'язувати задачі, то ми будемо обов'язково рахувати молярну масу кристалогідрату. Як це зробити? Ну, по-перше, питання, що ж це за формула? Формула якої речовини? Ця речовина відома дійсно кожному. Це формула гіпсу, широко вживаного у медицині. Як назвати формулу кристалогідрату хімічно? Оцю двічку ми скажемо через префікс «ди». Тобто це дигідрат кальцій сульфат. Звісно, це кристалогідрат, тому що в складі цієї сполуки є кристалізаційна вода. Звісно, ми зараз підпишемо атомні маси елементів над ними. Над кальцієм 40, над сульфуром 32, над оксигеном 16, над гідрогеном 1 і над оксигеном 16. Ну а тепер поступово записуємо суму цих атомних мас. 40 плюс 32 плюс 16 помножити на 4. Зверніть увагу, ось тут знак множити. Ми його перетворюємо на знак додати. Тобто до формули безводної солі кальцій сульфату ми додаємо 2 молекули води. Ставимо коефіцієнт 2, ось він. І у дужках рахуємо масу води. 1 на 2 плюс 16. 172.
Перед нами була формула сульфату водного або кристалогідрату сульфату. Наведу приклади ще трьох кристалогідратів і дам їм хімічні назви і історичні. Купром СО4 на 5H2O. Це мідний купорос або пентагідрат купром 2 сульфат. Ферум СО4 на 7H2O. Це у нас залізний купорос або гептагідрат ферум 2 сульфат. Цинк СО4 на 7H2O. Також купорос, але вже цинковий купорос, або 7 слова гепта, гептагідрат, цинк, сульфат. Отже, зображені солі сульфати є кристалогідрати, у складі яких у стохіометричному співвідношенні є у мідному купоросі 5 молекул води, у залізному купоросі 7 і так само 7 молекул води у цинковому купоросі. Зараз прошу подивитися на малюнок з різними кристалогідратами, переписати їх хімічні та історичні назви. В'яжемо задачу з тією сполукою, що ви бачили на фото. Це дуже гарний чорного кольору кристалогідрат алюмохромових галунів, а хімічно ця сполука називається так, досить складно. Калій, хром-3, дисульфат, додекагідрат. Питання в задачі буде таке. Чого більше в складі цієї солі, цього кристалогідрату? Самої солі, ось її частина, або кристалізаційної води.
Будемо обчислювати. Ми розділили формулу кристалогідрату на дві половини, де ось ця частина – це сіль безводна, а ось це склад кристалізаційна вода. Ми ставимо невідоме. Обчислити масову частку солі, обчислити масову частку води у складі кристалогідрати і порівняти їх, чого більше – безводної солі або води. Першою ми будемо шукати молярну масу води, але у складі, пам'ятаєте, тут 12 молекул води. Значить, ми перед молярною масою поставимо коефіцієнт 12. Над гідрогеном 1, над оксигеном 16, маса води 18, значить, у нас буде 12 помножити на 18, 16. Тепер розрахуємо молярну масу безводної солі. Проставляємо атомні маси зверху. Калій 39, хром 52, сульфур 32, оксиген 16. Рахуємо. 39, 52, 32 множити на індекс 2, плюс 16 множити на індекс 4 і множити на індекс 2. Це буде 283. А тепер треба порахувати молярну масу кристалогідрату. Вона буде складатися із маси кристалізаційної води і маси солі. Молярна маса калій, хром, СО4 двічі на 12H2O дорівнює маса води та маса солі 499. Якщо б ми рахували відносну молекулярну масу, то ми б так залишили без одиниць. Ми рахуємо молярні маси, тому давайте допишемо грам на моль, грам на моль і грам на моль.
Що в задачі нам треба було обчислити, чого більше у складі кристалогідрату, кристалізаційної води чи безводної солі. І почнемо ми з розрахунку безводної солі у складі кристалогідрату. Щоб знайти масову частку солі, ми молярну масу солі, ось вона у нас розрахована, поділимо на молярну масу всього кристалогідрату. Тобто 283 ми поділимо на 499. І у нас вийде 0,57. Скільки це буде у відсотках? Множенням на 100 знаємо, що це буде 57%. Кристалогідрат складається з безводної солі, якого ми вже зрозуміли, що 57% розрахували, і води. Масова частка води буде 43%. Значить, у складі калієво-хромових галунів більше безводної солі, ніж кристалізаційної води. Це і є відповідь до задачі.